Добрий день. Соя почала вилазити. Та що на тридцять міжрядка. Погано видно ще. Зараз покажу зараз. Отак виходить. Така міжрядочка. По соняшнику посіяна. Показував там на сплошний посів і два рядка через один, то запитували норму висіву, чим сіяв, то вирішив зняти ролик, щоб розказати. Зразу почну за міжряддя. Експериментую я не один рік уже міжряддя і всплошну, і через рядок, і два сіє, один не сіє. Так що різні міжряддя. Ще дійти висновку, який кращий, це все залежить від сезону. Тобто, яка погода, чи зможе розкущитись, чи не зможе, чи буде посушливе літо, чи ні. Так що все залежить від природи. Так, оце з чого й різне міжряддя й сієм. Зможе розкущитись чи не зможе. Так, друге, що? Гербіцид. Гербіцид на протязі вже декількох років, ну не декількох, а вже з десяток років я займаюся соєю, сію. То гербіцид приміняю і калійну, і ізопропіламінну, і амонійну приміняв сухий гліфосат. І всі працюють. Гербіцид приміняю незалежно від фази розвитку культури. Не чекаю ні трійчастого листка, ні, ні разу не було, щоб воно щось мені перевело.
Може ж таки дощ буде. Наближається щось таке. Так що гербіцид приміняю в будь-яку фазу розвитку культури. Хоч цвіте, хоч сім'ядоля, хоч трійчастий, хоч любо що. Так що так. Норма гербіциду. Ну, норма гербіциду в залежності від того, калійний це, ну, сильний чи, чи слабкий. Тобто, якщо калійна сіль, то вона там більше в ній гліфосату. Якщо ізопропіламінна, то менша доза. І от виходить, якщо калійної, то я приміняю півтора-два літри, а ізопропіламінної від двох до трьох. Ну, два з половиною три. Ну, а амонійну приміняв два кілограми. два кілограми витримує хоч би що. Сію СЗшкою. Хотів попробувати е, міжрядкою сіяти. Ну, а потім передумав. СЗшка нормально сіє. Сію СЗ три і шість, і СЗ п'ять і чотири. Які сорта? Сорта сію різні сорта. В цьому році є чотири сорти у мене. три нуль дев'ять, два нуль тридцять п'ять. Е, потім та забув, напишу. Ну, що ще? Норму гербіциду, яку ще сказав. Ну, ще залежить і від погоди. Приміняти гербіцид треба е, по погоді, по нормальній. Там пише, що від десяти до двадцяти п'яти, ну, в основному треба приміняти його від п'ятнадцяти і вище, і дивитись, не дивитись на розвиток культури, а дивитись, щоб погода, щоб спрацював, і все буде в порядку. Якщо багато річка влупила бур'яни, то треба, звичайно, дозу додати. Що ще сказати? Чому ГМО? Сіяв я колись і просту, не хочу я її сіяти, дуже заморочлива. ГМО набагато простіше. Так що І виводить бур'яни. Дуже хороший попередник. Після неї тоді можна сіяти пшеничку. Пшеничка чиста. Ну, в принципі. А, скільки ще норма висіву, скільки я сію. Сію я десь від трьохсот до шестисот тисяч на гектар. Ну, соя взагалі така культура, що скільки не посій, скільки її не зійде. Бувало таке, що дуже наче рідко дивиться, наче дуже рідко, потім вона е, гілкування пройде і нормально сипе. Так що соя така культура, що підходить їй люба густота. Там вилка дуже велика. Ну, я стараюсь попасти від трьохсот до шестисот. Так що, ну, в принципі, що ще, наче все так сказав. Що знав, тим і поділився. Все, до побачення.